Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В 13:00 пролунали вибухи в порту Астрахані. Саме туди не так давно прибули кораблі з Ірану з новим військовим вантажем, як мовиться в повідомленні телеграм-каналу «Топор помсти». Як повідомляють джерела, не весь вантаж добрався цілим, але це не через диверсії чи дронових ударів. Вибух трапився в трюмі із озброєнням. За версією, здетонував або шахед, або один із морських дронів. Якщо вже є підстави говорити про можливість нової загрози від Російської Федерації на морі, варто розібрати й можливі джерела походження такої зброї, пишуть журналісти Defense.ua. Учора, 11 лютого 2023 року, з'явились підстави припускати, що рашисти могли перейти до використання надводних дронів «Камікадзе», мета яких ураження об'єктів критичної інфраструктури або ж протидія цивільному судноплавству в Чорному морі. На це, зокрема, вказує один із фрагментів повідомлення Генштабу Збройних сил України про розмову головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного із головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Мілі. Поділився занепокоєнням у зв'язку з використанням Росією морських надводних дронів, що створює загрозу цивільному судноплавству в Чорному морі. На перший погляд, алгоритм протидії новій загрозі від Російської Федерації простий та зрозумілий: бонові загородження навколо важливих об'єктів та посилення наряду патрульних катерів та кораблів. Але з іншої сторони, тут також варто зрозуміти, звідки або в кого Росія могла взяти катери камікадзе. Можливо, це підкаже алгоритми радіоелектронної боротьби, які допоможуть заглушити такі рашистські вироби ще на дальніх підступах до наших критично важливих об'єктів. До повномасштабного вторгнення в Україну Російська Федерація мала в своєму розпорядженні деякі зразки західних надводних дронів. Якщо конкретніше, в складі ВМФ Російської Федерації є 6 склопластикових тральників проєкту 12700 «Олександрит», із яких 3 входять до складу Чорноморського флоту Російської Федерації і кожен із котрих оснащений 4 дронами-тральниками французького виробництва «Алістер-9» та «Кастер». Але, скоріш за все, такі вироби рашисти могли використати хіба що для копіювання технологій управління безекіпажними кораблями. Тому як можливий постачальник катерів «Камікадзе» для Російської Федерації на гадку спадає саме Іран, котрий час від часу демонструє подібні розробки у цій сфері. Зокрема, іранці недавно показали надводний дрон під індексом «Бавар», характеристики якого, однак, поки невідомі. А ще також відомо, що Тегеран уже постачав для своїх сателітів єменських хуситів катери «Камікадзе» для ураження надводних цілей. Їх деякі характеристики ще у вересні 2022 року в своєму блозі описав OSINT-аналітник H.I. Sutton.
На його думку, іранські катери «Камікадзе» мають довжину корпусу до 10 метрів. Як силова установка використовується звичайний навісний мотор. Залежно від серії, для виготовлення могли використовуватись або звичайні моторні човни, або ж спеціально виготовлені корпуси. Також на цих виробах можна помітити кабіну для бойового плавця, котрий має довести до певної точки свій катер, що далі прямуватиме до цілі в безпілотному режимі. Маса бойової частини та дальність ходу поки що невідомі, але загалом за описом виходить щось схоже на людину-торпеду італійських бойових плавців часів Другої світової, тільки більш технологічні. Дати точну оцінку можливому новому рашистському вундерваффе зможемо хіба в тому випадку, якщо один із зразків потрапить в руки наших фахівців. І тут поки хіба що лишається сподіватися, що Російська Федерація не отримає від Ірану достатньо зброї, яка дозволить рашистам атакувати наше судноплавство та критичну інфраструктуру в морських портах чи на внутрішніх водних шляхах. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!